Вітаю, друзі! Я зараз знаходжуся у Києві, у парку Шевченко. Тільки що собі взяла у Опанас, у нас такий ресторанчик, млинці дуже смачні. І зараз знайду місце і хочу провести прямий етер. Ви пам'ятаєте про мою нову рубрику «Прямий етер на вулиці». Зараз хочу провести для вас прямий етер. Дуже класний ресторанчик, треба якось прийти. О, яке тут гарне дерево. Ось такий ресторанчик відкритий. Іноземців багато. О, яке класне дерево. Це, напевно, каштани такі, червоні каштани. Ну, це дуже, дуже красиво. Зараз я вам покажу. Це такий український ресторан, тут завжди багато іноземців. Дивіться, яка краса. Це такі каштани. Наскільки я пам'ятаю, це такий італійський сорт. Сьогодні хочу поговорити з вами на тему розкриття потенціалу. Завтра у рамках марафону «Психосоматика» я буду давати практику «Потенціал». Я її створюю. Тільки що якраз займалася цим питанням і хочу з вами поговорити про потенціал, про те, як ми можемо розкривати свій потенціал, що взагалі таке потенціал, і як нам взаємодіяти з собою для того, щоб максимально круто ми могли розкрити свій потенціал. Перш за все, потенціал розкривається через гармонію духовного і матеріального світу. Тобто нам важливо вийти в такий стан гармонії, завдяки якому ми зможемо усвідомити, який потенціал знаходиться всередині мене. Гармонія, якщо казати просто, вона формується через з'єднання всередині себе тата і мами. Ну, це так дуже простими словами. Більш складно це говорить про те, що у нас з'єднується наша духовна складова і наша матеріальна складова. Матеріальна складова – це наш рід, духовна складова – це наша душа, наш дух, вище я. Ну, вище я – це посередник між матеріальним та духовним світом, але він, ну, можна сказати, і туди, і туди відноситься. І коли ми працюємо над своїм потенціалом, нам перш за все потрібно усвідомити, в чому є мої таланти. Я взагалі усвідомлюю свої таланти, або я себе обезцінюю і не розумію, в чому я можу бути корисним собі та світу. От ви прямо зараз відповідаєте собі на питання, ви усвідомлюєте, в чому ви можете бути корисними собі та світу? Є у вас таке усвідомлення вашої користі? Якщо у вас є усвідомлення вашої користі, ви її використовуєте, цю користь, Чи даєте ви користь собі та світу? Світ – це люди. Це люди, з якими ми взаємодіємо. Коли я казала про те, що в нас потенціал розкривається через духовне та матеріальне, хочу на цьому зупинитися. Дивіться, коли ми не приймаємо свій рід, свою родову систему через своїх батьків, у нас матеріальна складова, вона закрита, перекреслена. Бувають такі випадки, коли неможливо прийняти когось з батьків. Таке буває. Але ми можемо прийняти свій рід в цілому, або когось з роду, кого ми знаємо, або просто вийти у вдячність до своєї родової системи. Тому що тільки завдяки цим людям кожен із нас є зараз на цій землі, тільки завдяки цим людям. І ще хочу зауважити про духовну складову. Наша душа, душа кожного з нас, вона знає, який досвід вона обирає. Вона свідомо обирає тих батьків, той рід, той час, те місце для свого втілення у матерію. Це свідомий вибір, тому що у душі є така градація розвитку. І їй потрібно для того, щоб накопичити свій досвід і розвиватися, їй потрібно пройти різний досвід. Він як деструктивний може бути, так і конструктивний, але це вибір нашій душі. І коли ми не поважаємо своє життя, свій рід, своїх батьків, ми тоді обезцінюємо вибір нашій душі. І дуже важко у такому стані вийти у розкриття потенціалу. Тому що коли ми обезцінюємо, ми не розуміємо цінності, яка вкладена в це. Тому дуже важливо, перш за все, усвідомити, що все, що зі мною відбувається, такі ключові поняття, тому що вибір у нас є, але ключові поняття, такі як країна, в якій я народився, моя родова система, у яку я прийшов, якісь моменти життя ключові, там, зв'язані з близькими, вони вже заложені у вибір нашій душі. Ось. І це дуже важливо розуміти. Після цього ми повинні також усвідомлювати, що ми маємо право вибору. Є якісь ключові моменти, які неможливо змінити. Мої батьки, мій рід, моя країна, час мого народження. Да, я не можу це змінити. Це факт. Тобто, перш за все, ми приймаємо факти нашого існування. І потім ми вже розуміємо, а що ми хочемо для себе, яких ми хочемо змін, яких ми хочемо трансформацій, що для мене важливо мати у своєму житті.
Як я через ці усвідомлення можу розкрити свій потенціал? Тому що у кожного з нас закладений дуже великий потенціал. Це потенціал нашого тіла, перш за все. Да? Ми дуже часто обесцінюємо потенціал тіла, тому ми там запихуємо в нього якусь шкідливу їжу, там, напої, алкоголь, цигарки і так далі. Ми обесцінюємо потенціал свого тіла. Це перш за все. Нам важливо вийти в крутий взаємозв'язок зі своїм тілом. Як це зробити? Слухати себе. Мені зараз це потрібно, мені зараз це корисно, я це взагалі хочу їсти, пити, робити. Тобто ми йдемо у фізіологію, да? Через їжу, напої, перш за все. Потім ми йдемо у наші емоції, почуття. Якими емоціями і почуттями я наповнюю своє тіло? Що хочу зауважити, наша душа приходить у матеріальний світ саме для того, щоб пройти свій емоціональний досвід за емоціями. Якими емоціями я наповнюю свій аватар? Це які емоції? Низьковібраційні або високовібраційні? Через вібрації ми формуємо свою реальність. Якщо у нас емоції низьких вібрацій, тоді і події такі відбуваються не дуже приємні, не дуже якісні, такого низького порядку. Да? Якщо у нас вібрації високого порядку, тоді у нас і такі ж події відбуваються у житті. І це все формується через емоції. Да? Якими емоціями я наповнюю свій сосуд, да, енергетичний? Якими думками я себе наповнюю? У мене конструктивні думки або деструктивні? Це все про потенціал. Яким потенціалом є мої думки? Вони мають високий потенціал або низький. Який потенціал мають мої почуття і дії, друзі? Без дій нікуди. Якими діями наповнене моє життя? Який потенціал я вкладаю в свої дії? Я лінюся, або я створюю, або я дію. І від цього всього залежить розкриття нашого потенціалу. Тобто, ще раз підсумуємо. Перше, ми з'єднуємося з собою через наших батьків та наш рід. Щоб прийняти потенціал, нам важливо прийняти потенціал, який закладений в нас на рівні матерії через гени. Це перш за все мої батьки, мама та тато, та мої родичі, мій рід, моя родова система. На нас має вплив рід до сьомого покоління включно. Тобто я приймаю потенціал свого роду, своєї родової системи, або не приймаю. Якщо не приймаю, це буде боротьба по життю. Я буду боротися з життям, з людьми, я буду казати, що мені не везе, що в мене там не те оточення, не ті батьки і так далі. Да? Це коли боротьба. Прийняти дуже важливо. Якщо ви не можете прийняти самі на рівні свідомості, треба Можна звернутися до спеціаліста, який вам допоможе через розстановочні сесії, через регресивний гіпноз. Це дуже просто зробити, якщо робити. Да? Тобто спочатку ми приймаємо потенціал свого роду, своєї родової системи. Після того ми приймаємо потенціал своєї душі через наш емоційний досвід. Тому що наша душа прийшла на цю землю, втілилася у наше тіло саме за емоційним досвідом. Тому нам дуже важливо прийняти емоційний досвід своєї душі. І тут треба зауважити, які емоції, да, відслідковувати, які емоції я відчуваю, які думки у мене, да, і які дії я роблю. Таке триєдність – емоції, думки та дії. І через цю триєдність ми з вами вже поєднуємо духовну і матеріальну складову у розкритті нашого потенціалу. Я дуже сподіваюся, що я так простими словами говорю, тому мені щось кажеться, що може складно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, взагалі вам зрозуміла ця думка, що ми розкриваємо потенціал через взаємодію духовного і матеріального. І тоді ми можемо максимально розкрити свій потенціал і тоді робити користь і собі, і людям. Дуже дякую вам за увагу. З вами була Girus Oksana, ваш провідник до внутрішніх трансформацій. Я являюсь ментором з розвитку, я являюсь майстром системних розстановок, провідником гри Ліла, майстром цифрових розборів. Можете звертатися, я відкрита до взаємодії, буду дуже рада вам послужити. Бажаю вам ресурсного, класного дня з центру Києва, з бульвару Шевченка. До нових зустрічей, пока-пока!